Вітаю, друзі! Коротенько про плани на сьогодні. Сьогодні десь після двадцятої, це може бути двадцять перша або двадцять друга за київським часом, відбудеться стрім. Я буду працювати з власниками абонементу «Рік радощів зі школою ШУП». Ще й у вас декілька днів, здається, день є, щоб купити цей абонемент дешевше та отримати безліч корисного, ну, про що йде у описі, наприклад, у відео на Ютубі на моєму каналі «Гросмейстер Торжество Многообразия» і опис усього того, що ви будете отримувати з моменту придбання до кінця двадцять четвертого року. Я казав, що це е, найкрутіша послуга, і за такою ціною не можна отримати послуг е, навіть у аматорів. А тут вам надають послуги професіонали, майстри та міжнародний гросмейстер з шахів. Хто не має можливості придбати, а хоче бути на стрімі, то сьогодні ввечері ловіть, шукайте, чекайте. Побачимося, друзі.